Сапери Д С Н С за тиждень здійснили двісті вісімдесят сім виїздів, знешкоджено було сімсот двадцять сім боєприпасів. Наразі сапери Д С Н С продовжують розміновувати територію Харківщини, зокрема, піротехнічні підрозділи задіяні для розмінування ліній електропередач. Загалом працює тридцять вісім піротехнічних розрахунків, сто дев'яносто, сто дев'яносто два сапери та сімдесят шість одиниць техніки. З початку війни піротехніки обстежили дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять гектарів території, обстежено тисячу триста дев'яносто п'ять кілометрів ліній електропередач. Виявлено та знешкоджено шістдесят п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося шість підривів, тобто шість чоловік підірвалось на вибухонебезпечних предметах. Одна особа загинула, п'ять постраждала. двадцять сьомого квітня, виконуючи відновлювальні роботи на лініях електропередач, автомобіль з працівниками Харківобленерго натрапив на протитанкову міну. Подія сталася неподалік села Слатіно в Харківському районі. В результаті вибуху одна людина загинула, четверо отримали поранення. Усі вони були госпіталізовані до медичного закладу. двадцять дев'ятого квітня у селі Вірнопілля Ізюмського району стався нещасний випадок. Чоловік дев'яносто третього року народження отримав тілесні ушкодження внаслідок підриву невідомого предмету. Попередньо це протипіхотна міна «Пелюстка». Його було госпіталізовано до місцевої лікарні. Ще раз хочемо звернутися до усіх мешканців Харківщини з проханням, помітивши будь-які вибухонебезпечні предмети, негайно треба телефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Ні в якому разі не чіпати, не пересувати, не доторкатись до вибухонебезпечних предметів.